Сьогодні ми оперуємо у Львові. 20-та трансплантація серця цього року виконана для 17-річної дівчинки, яку ми привезли з собою з Києва. Вона була в досить тяжкому стані. Ми дякуємо адміністрації Львівського об'єднання медичного, який очолює Олег Олегович Самчук. Сьогодні асистував Роман Домашич. Дуже вдячний. Софія Чайковська, Наталія, Гаврило Ігорович і вся наша команда. Покажіть, будь ласка, всіх. Микола. Дуже всім вдячний. 20-та трансплантація. Дуже втомлені, але дуже щасливі. Поїдемо додому. Дякую всім. Останнього шва. Сподіваємось, що буде жити довго, щасливо і буде якісне, гарне життя у неї.
Ну,
Ви ж нам повірили? Ви ж нам повірили колись. Ми обіцяли.
Да. З першого дня, як я вас побачив, як ми з вами зустрілися, поговорили. Я не знаю, я перший раз вас тільки бачив, але зразу в мене така була віра у вас. Ну, я скажу так, ви людина, яка, по-перше, вселяєте зразу від себе таке теплоту, ауру добру, от, і яка має, ну, досвід.
Юля, ти пізнаєш, хто до тебе прийшов чи ні?
Папа.
Умничка.
Папа прийшов.
Умничка моя сладенькая. Да.